З самого початку туди вступили небайдужі люди, активні з позицією для того, щоб реально захищати свій край. От вони в певній мірі забезпечували себе самостійно, так, там Д Ф Т Г при якихось районах, містах, ну, влада включалася в фінансування цих моментів, це престиж, це охорона, оборона об'єктів критичної інфраструктури, патрулювання. Тобто свого роду Д Ф Т Г стало резервом для територіальних гром... ну, для Т Р О. От. Т Р О, в свою чергу, це свого роду резерв для застосування сухопутних е, сил. От, ну, тобто, так само будемо називати речі своїми іменами. Тобто, значима кількість осіб з Д Ф Т Г мобілізувалося і пішло на війну. Це герої, це є, ну, просто рекси, це люди з навичками, і вони і так воюють. От, в складі Д Ф Т Г в основному зараз залишилися особи, які мають відтермінування, от, або підставу там чи по віку, чи по якихось е, причинах для того, щоб не потрапляти у військо. Тобто це більше популістична заява, ніж вони е, мають якийсь е, резерв. Всі, хто хотіли, вже е, мобілізувалися. Колись їм обіцяли те, що якщо ви в Д Ф Т Г, то вас призивати не будуть. Потім деякі правила помінялися. От, е, виконання завдань, пов'язаних з протиповітряною обороною, патрулювання, тобто з там свого регіону тільки по небу, от в складі мобільних вогневих груп, тому що вони ефективні, вони освічені, вони фахові, от, і це точно було їм до снаги. Але війна диктує свої умови, засоби також змінюються, технічні характеристики їх змінюються, от, і простим кулеметом уже не так просто здійснювати їхнє збиття, як це можна було робити раніше. Відповідно, це необхідно перебудовувати.